Родина Нікіти Новікова потребувала допомоги усіх небайдужих на операцію з пересадки нирки, яку проведуть у Білорусі. Спільними зусиллями людей зібрали 70 тисяч доларів, і після 19 травня хлопчика прооперують.
Сьогодні радісно з того, що вже зібрана повна сума коштів для Нікіти, це 70 тисяч доларів. І вже після 19 травня ця родина поїде в Білорусію на проведення операції. Віримо, що Нікітка вже скоро приїде і вже зможе дати особисте інтерв'ю, розказати про свій стан. І віримо в те, що вже він піде в школу і буде повноправним членом нашого суспільства.
Діти, які брали участь у благодійному заході, не лише вболівають за Нікіту душею, але й кожен з них разом з родиною внесли свою часточку допомоги для прискорення його одужання.
Благодійність, по-моєму, це щоб бути щедрим, не скупитися, щоб допомогти в скрутну хвилину, щоб не бути байдужим до людей, до дітей, до всіх, щоб допомагати одне одному і щоб поважати всіх, всіх.
Вона присвячена одному хлопчику, який дуже хворий. Ми назбирали 70 тисяч доларів для його лікування. Він поїде на лікування і надіємося, що він виживе.
Виставу для учнів молодших класів показали актори Житомирського обласного академічного театру ляльок. На їх переконання, благодійність – це коли кожен допомагає потребуючому, чим може. Окрім того, і держава має піклуватися про своїх дітей.
Влада повинна допомагати, не президенти повинні, депутати віддихати в санаторіях, а цих же саме малозабезпечених дітей вони повинні безкоштовно туди відправляти і лікувати, і допомагати їм, а не кожного року самому їздити, відпочивати.